Сьогодні, 3 квітня, в зоні проведення антитерористичної операції російсько-терористичні угруповання продовжують поодинокі обстріли українських позицій. Здебільшого, в ході хаотичних збройних провокацій бойовики використовують стрілецьку зброю. Найбільша активність ворога фіксується поблизу Донецька. Так, з опівночі до 18 години 3 квітня злочинці з гранатометів і стрілецької зброї 7 разів обстріляли селище Опитне. А о 15:25 бойовики вели вогонь із 120-мм мінометів по місту Авдіївка. Поблизу Артемівська бандформування 4 рази обстріляли Майорськ і один раз із кулемета селище Луганське. В районі Маріуполя о 5:40 бойовики із 82-мм міномету обстріляли Чермалик. На цьому ж напрямку наші сили протиповітряної оборони зафіксували 3 безпілотні літальні апарати противника. За винятком цього, ситуація впродовж дня поблизу Маріуполя залишалася спокійною. На Луганщині сьогодні до 18:00 обстрілів не було. Загалом з опівночі і до 18 години 3 квітня противник 17 разів порушив режим тиші.